Всім привіт! Я всіх вітаю, хто сьогодні зазирнув на мій канал. Я, бачите, знаходжусь на своїй роботі, на основній своїй роботі, от, де я працюю вже більше 30 років <laughs> на одному місці. От, і ви знаєте, я казала, що нам не платять зарплатню, затримка дуже велика. От, але нас збирав наш директор на цьому тижні і пообіцяв, що нам виплатять, мабуть, вже на наступному, правда, тижні. От, тому я вже казала, що я знайшла собі підробіток. Бо мені зараз, ну, важкувато, грошей нема, тому треба щось вирішувати. Звільнятися поки що я не можу наважитись. Тому що в мене тут все ж таки офіційне працевлаштування, і в моєму віці, мені 52 роки, ну не так же просто знайти якусь таку роботу, щоб було офіційне працевлаштування, ну, щоб якусь заробити же пенсію, про це ж треба думати. От. <laughs> Хоча я себе ще бабусею не вважаю. Я ще не є бабуся, в мене є дорослий син, але онуків в мене ще немає. От. І сьогодні вам покажу, де я працюю. Знайшла випадково просто на OLX таку об'яву і працюю зараз прибиральницею у школі. От. Покажу вам, я думаю, що можна це засняти там, хоча це частний ліцей. Я думаю, нічого страшного не буде, якщо вам покажу, що я роблю, як я прибираю, і розкажу вам, важко мені чи ні. Тиждень був у нас більш-менш спокійний, можна було хоч виспатись. Тривог було небагато, були на початку тижня, але вже зараз більш-менш нормально. От. І на дачу я <laughs> зараз не їжджу, вже другий тиждень я не їжджу на дачу. От, і чесно вам скажу, трошечки скучила навіть за містом. Ну, так як я працюю вдень тут на своїй роботі, а вечором на своєму підробітку ще прибираю, то додому приходжу пізно. І, ну, звісно, я втомлена, втомлююся, але не так вже і важко. Я думала, потягну, я не потягну, все, я чудово потягнула, все в мене виходить, нормально, нормально. От, на дачі там, я знаю, що пройшли трошечки дощі, от, були. Там я писала своїй сусідці, вона мені все мені передала, що Таня, не переживай, один раз був дуже сильний гарний дощ, ще раз був дощ, тому я надію, що там мої сидерати <laughs> зійдуть. От, до речі, вже продаються, я бачила, ось тут в мене біля роботи гарний такий магазинчик, я вже бачила, що продають дуже багато в цьому році цибулі на посадку вже під зиму. От, буду теж купувати, буду вам покажу вам. І в магазинчику бачила мій улюблений сорт Радар. Радар, бо мене там питали, який сорт ви висаджуєте. От, я люблю сорт цибулі Радар.
Він дуже якось так гарно себе зарекомендував. В мене він, ну, прекрасно вродив. От, тому буду саджати, буду купувати. От, тому ось такі в мене справи. Ну, а так, зараз буду оце збиратися, зараз 3:30. От, мені десь, ну, можна раніше приходити туди, в цю школу, але зовсім рано теж нема сенсу, бо, в принципі, діти там ще є, і вчителі ще є. От, я приходжу десь на 4:30, отак от, поки туди-сюди, десь о 5:00 я так починаю. От, тому залишайтеся зі мною, далі буде. Вийшла з роботи, вже йду. От, працюю я тут в центрі міста, трішечки вам покажу Києва. Подивіться, яка гарна, гарна стоїть погода просто. Сонце, тепло, шикарно. Мені дуже зручно їхати. Я якраз іду, якби їду додому, в сторону мого будинку, мого дому. От. Під'їжджаю тролейбусом декілька зупинок. От бачите, цирк, Україна. Ой, треба перейти, перебігаю. Треба перейти, поки зелене світло. От, і я там виходжу з тролейбуса і одразу ця школа, одразу. Дуже зручно, я не витрачаю час і далеко їхати. Це теж дуже важливо для мене. Ну, тобто не витрачаються ресурси мої, да? Я не втомлююсь. От, іду в перехід. Ну, ось я прийшла, нам таку виділили для прибиральниць таку кімнатку. От, ми тут роздягаємось, от, тут вже можна взяти отакі пакети для сміття беремо. От мій інвентар тут, <laughs> відро, моп, от, все. Я вже зараз піду. Сьогодні прийшла трішечки раніше, тому що по п'ятницях я вже помітила, не знаю, казала чи ні, але я вже працюю тут третій тиждень. От. І раніше нема сенсу, тому що там ще є діти, вчителі, але завжди один-два кабінети вільні, я можу там починати вже прибирання. От. А сьогодні в ту п'ятницю от, я помітила, що можна раніше трішки. Тобто, ну, завжди, знаєте, п'ятниця і діти, і, мабуть, їх забирають батьки раніше. Тобто, Тому от я сьогодні прийшла раніше. Все, беру своє відерце <laughs> і йду на об'єкт. Так, ну що, ось ми знаходимося в класі, в одному з класів. Покажу вам, <laughs> отак він зараз виглядає. <laughs> Сьогодні п'ятниця, щось вони тут робили, ці діти. Трощили вже цей кабінет, <laughs> довго не входили. <laughs> От, отаке тут робиться. Ну нічого, зараз Таня все прибере. <laughs> Нічого на партах мені не дозволено трогати. Один раз навіть хлопчик, така смішна історія, він щось тут, значить, якісь кульки поробив такі, знаєте, з папіру. Так тут поклав отут і написав мені таку записочку: не прибирати. <laughs> Тому я не прибирала, залишила це для нього. От, ну так, що бачите, що сміття, я бачу там оці всякі стаканчики, це все я прибираю, протираю парти. До речі, дуже добре, така гарна, це в мене прискалка така, там якісь, ну, не знаю, що тут таке, ну, спеціально для цих парт. Я так протираю і дуже чисто. Дуже добре вона прибирає. Парт, тут гарна така якість у цих парт, пластик такий гарний. От, тому все нормально, все протирається. От, потім я прибираю це сміття все, ну і все, і мию підлогу. В принципі, більше нічого мені тут робити не потрібно. От. Ніякі дошки я не мию, оце такі, ну, пил там протираю, так вже, знаєте, тряпочкою проходжу. Ну, як хазяйка, як жінка, дивлюся вже, щоб після мене було чисто прибрано. От. Тому, в принципі, бачите, так, нічого такого страшного. Десь в мене таких 9 кабінетиків, є такі більш-менш маленькі, є трішки більшенькі, от як оцей, от, а є такі невеличкі кабінети. От, не хочу там знімати в коридорі, бо там камера, ну, ще скажуть мені, що ви тут знімаєте. Хоча я людей не знімаю, дітей не знімаю, а показую вам просто, що я роблю, як я тут прибираю. От. Ну і все. Я так потихеньку, потихеньку. Все рівно, знаєте, трішки воно втомлюєшся, звісно. Все рівно, знаєте, 2 години на ногах. От, а я ж не сиджу, тут можна, в принципі, тут посидіти, але я ж хочеться, знаєте, швидше зробити і вже піти додому. От. Але, знаєте, я не намагаюся це зробити дуже швидко, бо, в принципі, я так розраховую свої сили. Потихеньку, потихеньку, все рівно ж я прийшла. Знаєте, так, що прям вже бігти вже додому, ну, я вже прибираю ось так, знаєте, спокійно, щоб не було такого, знаєте, для мене такого напрягу. От. Тому нормально.
Так, що було і що стало. Бачите, чистенько. Все вже підсохло тут, все гарненько, все прибрала. Все, ну, сьогодні я 2,5 годинки чітко відпрацювала. Щось мені сьогодні п'ятниця, то якось мені вже, ну, кінець тижня, знаєте, трошки так. Трошки важкуватенько щось мені сьогодні було. Ну нічого, нічого, нормально. Все, йду на вихідні додому. На дачу, на жаль, не їду. От, буду в Києві. Всім гарних вихідних. Я не знаю, цікаво це чи ні комусь. Ну, раз я вам вже показую трішки свого життя, то показую і цей момент мого підробітку. Ну, може, в когось теж така ситуація і шукає якийсь підробіток. В принципі, бачите, все можна знайти, якщо є бажання, все можна вирішити. От. Всім гарних вихідних, всім пока-пока.